Як підписати ваш документ електронним ключем? Для цього заходимо на єдиний портал державних послуг Дія. Без авторизації у пошуку вбиваємо фразу «Підписання документів». Також потрібну нам функцію можна знайти у меню «Послуги». Натисніть на словосполучення «Підписати документи». Завантажте файл електронного ключа. В даному випадку ми використовуємо електронний файловий підпис. Я обираю орган, який мені його видав, сам файл ключа і пароль вводжу. З'являються сертифікати, натискаю на кнопочку «Далі». Документи підписуємо у форматі ASIC. Далі завантажуємо свої файли. В даному випадку це робиться на комп'ютері. Якщо не почалося автоматичної загрузки, то сама завантажую файл з підписом. На цьому все. Вітаю! Ви підписали свій документ.